Всім саме величезний привіт. Дивіться, які чашки цікаві. Я думаю, що це з підставкою. Окремо йде підставка, а вони прямо так і пити з тих сніговиків. Разом з підставкою чашка. Цікаво придумали, що такого не бачу. Давайте проскануємо всіх. Так, вітаю всіх на своєму каналі. Тут не працює. І запрошую на перегляд в Аврору. 119 гривень. Взагалі шикарно. Ну і музика гепає. А хто вже придбав ось такі креманки? Та вона тут не працює, той сканер, треба аж туди йти. Я бачу багато посуду зараз в Аврорі по акції. Запіканки. Ну, для запіканок, для жульєну, форма для запікання. І великі, і маленькі. Блюдо Люмінарк. Так, воно зараз 69 гривень. В акції блюдця в двох кольорах по 34 та по 39 гривень. Бірюзове дорожче. Кастрюлю з червоної глини вже всі придбали на запікати м'яско. Ось така каструлька зараз 169 гривень зі знижкою. Бачу, нові з'явились такі креманочки, соусниця. Так, хтось просив форми скляні. Форми скляні. Кругла на 26 см, 189 гривень. Так, по 219 гривень форма овальна на 2 літра. Так, невеличка ось така. 179 на літр 300. Польща. І ось така велика квадратна чи прямокутна. Здається, прямокутна. Це вже трошки більше, на 2 літра. 219 гривень. Так, також бачу, є форма для випікання хліба 169 гривень. Ось там вона, не дотягнусь до неї. І ось така ще є форма для випікання скляна. А це ж не та сама, що я показував. Ні, це трішки інакша. 2 літри. 179 гривень. От цікаво придумали, бачите, можна і набором навіть купити. Є ось такі блюдця і ось така склянка, чашка, 59 гривень. І вже набір. Треба разом поставити, нехай бачать, яка краса в Аврорі. Так, і ось таку світло-біжева. Також поставити сюди. О, гарно. І гарно, і красиво. <laughs> Серветниця зі знижкою 29 гривень. Давно не було зі знижкою. Млинок для спецій 139 гривень. Це, мабуть, ось цей великий, да?
Зверни увагу, оплатити покупки на швидкокасі
119. Тут же ж не працює сканер.
А якщо потрібно, звертайся до працівників магазину.
Чи ось цей млинок? Да, ось ці по 139 зараз гривень. Чорний та білий. Ось так, ось вони. Бачу в акції каструлі з кришкою. Були 349, зараз 299 на 2,3 літри. Так, кружка сито в акції 59 гривень.
Переможна сила України. Знову пляма. Невже і ця річ смітник?
В акції сковорідки 199 гривень, покриття сілан. Сама проста, мабуть, 24 сантиметри.
Всі, хто прийшов до Аврори з дітками, внуками чи племінничками, будь ласка, внуками, Аврора дбає про безпеку, проте не може вберегти маленьких покупців від необережного поводження з товарами.
Так, ківш з кришкою 299 гривень. Ой, такий нелегенький
Тож слідкуйте за своєю малечею.
на літр.
А ще краще підбирайте покупки разом. Так цікавіше, бажаємо приємного шопінгу.
100 раз впала.
Гіпоалергенні дитячі вологі серветки Smile Baby.
Так, в акції тут бачу, кому потрібен таз. 99 гривень на 15 літрів і 77 гривень
Baby з екстрактом алое.
відро пластикове кольорове. А, це звідси.
Пропозиція діє з 20 по 26 листопада.
Якісь.
Деталі акції дізнавайся в місці продажів.
Так, 119, 99 відро господарське з пластиковою, пластикове прямокутне. Так, звичайні відра ось такі на салат квасити капусту 49 гривень. 77, 12 літрів. Добре. Так, наклейки розпродаж. Наклейки дитячі об'ємні по 2 гривні, були по 7, по 9. Цілий алфавіт. Так. А це що? Розмальовки? Це теж наклейки. Клеїти. Ну, зараз дуже всього багато цікавого і зі знижкою. Оці наклейки всі. Ой, це класно. Оці кльові наклеєчки. Ці зі знижкою 14 гривень. Дивіться, який чудовий набір магнітів. Можна використовувати на холодильник, правда? Нічне небо, 6 штук. Місяць. Дивіться, яка луна і зірки. Навіть мені сподобався.
Так, це новинка. 77 гривень. Нічне небо. Я знайшов дуже класний блокнот. Дивіться, який він гарний. Блокнот, кольорові сторінки. Дивіться, які кольорові сторінки. Я такі ще кольорових сторінок не бачу, щоб було в блокноті. Так, все падає, продасться. Так, ставимо. Хочу ж вам показати. Дивіться, яка краса. Кожна сторінка різна. Тут можна ж творити, записувати, <laughs> що вам треба купити в АТБ, в Аврорі. Ну, крутий, крутий, дуже крутий. Скільки він коштує, зараз дізнаємось. Да, не дешевий, 88, але він вартує своїх грошей. Ну і що, йдеш Миколай, я думаю, це круте свято для дітей особливо. Усі чекають, а в Аврорі дуже-дуже багато іграшок і дивіться, які книжки. Про дівчинку Мартіна. Так. Кольорові сторінки, дуже якісно зроблена сама книжка. Що я хочу сказати? Я коли був маленький, я обожнював книжки. І хочу сказати, що мене всі продавчині в книжковому магазині знали. Завжди я приходив і казали: о, прийшов наш постійний покупець. Я вам хочу сказати, навіть раніше таких іграшок не було, як зараз. Ігра 84 гривні. Цікава. Набір зоопарк 99 гривень. А це маска карнавальна. Тут і заколки, і навіть, що це нігті, чи що це таке <laughs> для маленької принцеси. 44 гривні такий набір. Аврора дуже багата зараз іграшками. Так що можна щось обрати. Я вам хочу сказати, круті іграшки, у нас такого не було. А от дивіться, який тетріс гарний, дерев'яний, треба складати. Теж розвиває пам'ять дуже добре. 55 гривень. Набір мейкап, теж для маленької принцеси. 27 гривень. Я хочу сказати, що я коли був дитиною, я дуже чекав Миколая. Ну, як всі діти чекають Миколая. Всі чекали Миколая. І що чекали? Не, там Миколай приносив якісь рукавиці, шаль, шарфіки. Але саме головне було мандарини, цукерки та іграшка. Дивіться, який дельфінчик, якого потрібно розмалювати.
64 гривні. Дуже голосно грає музика в Аврорі. Ось, а я дуже любив лікаря. Дуже полюбляв лікаря. Дивіться, не знімлю, хочу ж вам показати. У нас був такий доктор Айболіт в коробці. А, що я хотів ще сказати? Музика просто збиває. Зараз зі знижкою. 34 гривні. А, за Миколая. Ну і коли ж закінчився Миколай, на другий день ми ж вибігали всі на двір і кричали: а що тобі Миколай приніс? Лялька. 29 гривень лялька. Капець. 29 гривень. Так, ще одна принцеса. Тут, мабуть, цілий набір усіляких платячок. Правда?
Давай думай.
О, ця мені сподобалась, дивіться, яка гарна. Тут така шуба фірмова, напевно, від Луї Вітона. Ще й сумочка в чоботях. Хлопцям Лего. Цілий набір машинок.
Будь ласка, слідкуйте за маленькими лікарем, проте не можу берегти маленьких покупців.
Так, а ось цей різдвяний адвент-календар із завданнями. Я хотів подивитися з вами, що там всередині. Так, скільки він зараз, яка його ціна? 149 гривень. Набір ігровий. Різдвяний. Відкритий, подивитися, що там всередині. Адвент-календар із завданнями. Адже останніми роками дуже-дуже цікаво. В моду війшли ось ці різдвяні адвент-календарі. Є і шоколадні, є і такі дитячі, є. Взагалі там ще в мене дещо є, я покажу вам, мабуть, в огляді. Так що, хто новий, обов'язково підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити цікавих, дуже багато цікавих відео. А я вам хочу подякувати за ваші лайки і за ваші вподобайки. Так, це зараз я оплачу, тільки дознімаю відео. Так, тут ми з вами були, я показував в попередніх відео. Тут хтось ще щось залишив. І ой, дивіться, яка в шубці. Так, 199. Так, а це новинка, тільки що принесли. Ось такий Лего. 299 конструктор. Так, що тут ще є? Також ще з конструкторів багато. Ну, хлопці люблять це складати.
У мене в дитинстві було таке залізне, не лего, а не знати що. Із залізних палочків та кружечків треба було щось створити. Поліція, поліцейська, поліцейський Лего 299. Взагалі можна створювати цілі міста з Лего. Ну, в Аврорі можна навіть для самих маленьких обрати подарунки. Для малечі тут дуже-дуже багато всіляких. Чарівна палочка, яка, напевно, світиться. Три потрібні батарейки. Молоток. Ух ти, це як погремушка. І оця класна штука. Вона мені дуже подобається. 99 гривень. Дуже багато дітей з ними ходять, з такими антистресами. Так, ну хочу сказати, що попіти вже все з моди вийшли швиденько. Гризунчик, щоб зубки різались. Так, ну, звичайно, рік дракона. Ось такий дракон. Я думаю, що він так кричить. Бачите, тільки потрібно. А де ж його натискати? Куди тебе натиснути, га? Ну, ти кричиш, як трактор заводиться. Зараз в акції в Аврорі дуже, дуже багато всяких прикрас до волосся і з шикарними знижками бачу. А такий набір заколок, я знаю, дівчата одягають до новорічної вечірки. Теж в акції хотів вам показати, але цінник ось у мене. Ой, впав. По 10 гривень зараз вони. Ну що ж, я хочу вам подякувати за перегляд, за ваші вподобайки і йдемо знімати наступне відео.